Добрий день, шановні шестикласники! Ми продовжуємо знайомство з жанрами симфонічної музики. Темою нашого уроку є особливий за своїм звучанням жанр – концерт. Музика – вид мистецтва, що відображає духовний та емоційний світ людини в звукових художніх засобах. Музика активно впливає на настрій людини. Вона здатна конкретно і переконливо відтворювати наші почуття. Часто поєднується зі словом пісня, ораторія. Має специфічні риси в кожній художній національній культурі. Кожне мистецтво має свою неповторну мову. Музика – це мова почуттів. Вона відрізняється особливою емоційною глибиною. В музиці складається широка палітра жанрів. Пригадайте, яка музика є симфонічною? Музичний словничок. Симфонічна музика. Музика, започаткована появою жанру симфонії і призначена для виконання симфонічним оркестром. Упродовж багатьох століть розвитку музичного мистецтва сформувалися симфонічні жанри: увертюра, симфонічна поема, симфонічні варіації, симфонія, симфонічні сюїта, концерт. У сучасному житті ми часто чуємо та вживаємо слово «концерт». А що ж воно означає? Слово «концерт» використовують в різних значеннях: піти на концерт, дати концерт, виступити з концертом, концертний зал тощо. Концерт буває класичний, естрадний, хореографічний. Прилюдне виконання музичних творів називають концертом. А сьогодні ми поговоримо про концерт як жанр симфонічної музики. Твори, які називають концертними, уперше з'явилися в Італії, як вокальні, а не інструментальні.
Однак у їх виконанні могли брати участь і інструменти. Згодом концертом почали називати твори для голосу в супроводі інструментального акомпанементу. Виникли хорові концерти. Принцип змагання поступово проникав і в суто інструментальну музику. Зіставлення звучання всього ансамблю з декількома інструментами стало основою кончерто гроссо – жанру, що отримав поширення у творчості Вівальді, Баха. Концерт. Від латинської концерто – змагаюсь, жанр великого, віртуозного за характером музичного твору для соліста, інколи двох-трьох, з симфонічним оркестром або хору. Відбувається ніби змагання між солістом та оркестром, або своєрідний діалог соліста з оркестром. За формою концерти переважно мають три частини. Темп першої частини концерту, як правило, рухливий, другої – повільний. Музика другої частини виражає піднесені роздуми, споглядання. Третя частина – фінал. Швидка, життєрадісна, нерідко пов'язана з народно-жанровими джерелами. Так будується концертний цикл, який утвердився у творчості композиторів-класиків. Отож, три частини концерту. Перша – рухлива, друга частина – повільна і третя частина – швидка. Багато композиторів працювали у цьому жанрі. Вольфганг Амадей Моцарт створив 27 концертів для фортепіано. Його концерти – це одна з найкращих сторінок творчості великого композитора, кращих сторінок. Познайомтесь з українським композитором Ісааком Берковичем. Ісаак Беркович дуже любив українські народні пісні. Він написав концерт для фортепіано з оркестром. Я не випадково звернула увагу на те, що він захоплювався українськими народними піснями. Отож, послухайте концерт Ісаака Берковича та дайте відповіді на запитання. Чи знайома вам основна мелодія? Або, як кажуть музиканти, тема цього концерту?
Так, вірно, діти, композитор у концерті використав українську народну пісню «Ой, лопнув обруч», але під неї українці дуже люблять танцювати. Яким є характер прослуханої музики? Подумайте. Які музичні інструменти змагаються у цьому концерті? Отже, дуже яскрава мелодія української пісні отримала друге життя у зовсім іншому симфонічному жанрі у концерті. Класична структура концерту остаточно затвердилась у творчості композиторів Віденської класичної школи Гайдна, Моцарта, Бетховена, Бортнянського. У XIX столітті створювали одночастинні і чотиричастинні концерти.
У ХХ столітті до жанру концертів зверталися найвідоміші українські композитори Ревуцький, Карабиць, Скорик. Прослухайте музику, що є яскравим прикладом жанру симфонічний концерт. Перед вами український композитор, співак, диригент, автор 6 опер, камерно-інструментальних творів, хорових циклічних концертів Дмитро Бортнянський. Отож, слухаємо концерт ре-мажор для чембало, фортепіано з оркестром.
Природа завжди приваблювала музикантів, поетів, художників. Краса природи, зміна пір року, осінь, зима, весна, літо неповторна, кожна по-своєму. В інструментальній музиці тема пір року знайшла себе у різних жанрах, зокрема у концерті. Надзвичайну популярність має цикл скрипкових концертів Антоніо Вівальді. Цикл складається із 4 концертів: весна, літо, осінь, зима. Це програмний твір. Оскільки цикл концертів має назву, то з цього слідує, що це програмна музика. Кожному з концертів передують поетичні рядки. Це така літературна програма, яка конкретизує, характеризує музичні образи. Жанр поезії – сонет. Передбачається, що сонети були написані самим композитором. Літературний текст подібний до музичного. Фрагмент словесного опису того, що італійський композитор Антоніо Вівальді хотів передати в музиці. Прийшла весна, і веселі птахи вітають її своїм співом. Дзюрчать струмочки, небо вкривається темними хмарами. Блискавка та грім також оголошують про прихід весни. І знову птахи повертаються до своїх пісень. На квітучій галявині виграє пастушок. Під звуки його волинки танцюють німфи.
Висновок. Композитор Антоніо Вівальді у своїх концертах висловив власне сприйняття навколишнього світу. У музиці передані почуття людини, її ставлення до природи, світу. Вони незмінні, постійні, незалежно від цього, в яку епоху живе людина. Концерти Вівальді започаткували розвиток жанру інструментального концерту. Рефлексія. Підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Скільки частин має концерт? Які особливості цього жанру? З якими українськими композиторами ми познайомились сьогодні на уроці? У чому полягає особливість циклу скрипкових концертів Антоніо Вівальді? Шановні учні, урок наш завершився. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Дякую за увагу!